Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Пропоную до вашої уваги на огляд Чикаго Харді. Ось бачимо, достиг він вже дуже давно, ми його вже куштуємо. Але, як бачите, в цьому році було дуже спекотне літо. І достигання було всіх інжирів, всіх плодів, ну, досить швидке. Тобто рік, ну, як можна сказати, він не дуже показовий. А може і показовий, може, клімат вже змінився і все так і буде. Але роздивляємось інжир Харді Чикаго. Ось дивимось. Такий плід. Середина. Зараз ми його зважимо. Можливо, в цьому році, от як бачимо, 16 грам. Ну, були трошки більше, може до 20, ну, але от цей рік саме такий. Ще хочу сказати чи наголосити, що в цьому році інжир трошки менший за торішній, що я замітив. Це перше. Не дивлячись на те, що я зробив, от як бачите, в мене капля, в тому році в мене каплі цієї не було. І досить часто я роблю полив, але дуже спекотно, дуже високі температури. Тому ягода дуже солодка, тобто цукру вона набрала, але розміри, можливо, може трошки менші, ніж завжди. Так, друзі, Харді Чикаго. Дегустую. Дуже смачний. Присутні, ну, не просто як цукор. Присутні якісь присмаки, ну, не можу сказати що, але на смак воно, цей плід, ну, досить цікавий. Харді Чикаго. Миколаїв, 28 серпня.